Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жителі будинків на перехресті вулиці Фурмана та Соціалістичної звернулися до народного контролю з досить незвичним проханням встановити туалети для водіїв. Людям набридло, що водії частенько використовують прилеглу до зупинки прибудинкову територію для справляння своїх потреб. Поблизу цих будинків кінцева зупинка 21-ї маршрутки. Місцеві мешканці скаржаться, шофери довкола облаштовують імпровізовані туалети. Особливо гостро відчувається проблема з настанням спеки.
Всі ми живі люди, і всі ми знаємо, що всім треба ходити в туалет. Тут кінцева зупинка. Дуже шкода, що ви не чуєте цього запаху, який чуємо ми.
Туалет би не завадив би. Тим паче, що запахи не дуже з приємних.
Летом, когда потеплеет, то вообще кошмар. Выйти нельзя с аптеки. Мешает реально, и люди жалуются.
Ну, надо было бы сделать какой-то туалет нормальный, если уже сделали конечную остановку.
Незадоволені і водії автобусів. За перепрошенням сходити ніде.
Ви представляєте, що таке 20 чоловік, а то й більше. 20-25 машин. Ну, тільки, чесно говоря, нікому не треба, мабуть.
Обіцяли, ніхто нічого не зробив. Це поки з області фантастики у нас.
Люди самі облаштовують місце перепочинку для шоферів як можуть.
Почему здесь нельзя сделать? Вот, сколько раз уже сбивали, чтобы тепло. Водители сбивали своими руками. Водители своими руками, хоть какое-то тепло, чтобы человек приехал, мог прийти, вот так присесть даже. Нету нигде, ни присесть, ничего. Люди вот так стоят, мерзнут и все.
Журналісти народного контролю вирішили запитати у перевізника, чи вирішуватиме він проблему водіїв.
Власними зусиллями будемо міняти там зупинку, а також підприємство там <clears throat> за фінансовою можливістю на території магазину «Холодка» буде розташовувати туалет. Але це не наше питання, ми скільки зверталися до міської ради, вони нічого вирішити не можуть.
Після походу народного контролю у мерію чиновники також обіцяють докластися до вирішення проблем.
Питання облаштування кінцевих зупинок, воно є дуже важливим. Ми комплексно вже декілька разів зустрічались з перевізниками на предмет того, щоб кінцеві зупинки були облаштовані туалетами. Ми займаємося цим комплексно, це буде вирішуватися.
На кінцевих зупинках маршруток немає туалетів, і це є значною проблемою нашого міста. Ми будемо вимагати, аби міські посадовці віднайшли кошти на встановлення туалетів для водіїв 21 маршруту та інших маршрутів.
Ми триматимемо питання на контролі. Ярина Романів, Руслан Гребенюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.